Всім привіт! Сьогодні трішечки дощить, але нічого страшного. Дощик також потрібен. А сьогодні на огляді буде міні-трактор з великими характеристиками, міні-трактор з кабіною, який має назву ENEY T B п'ятсот чотири C. Друзі, перейдемо до перегляду. Трактор з колісною формулою чотири на чотири, з кабіною, з кондиціонером. Друзі, дуже і дуже багато характеристик. Більш детально можете подивитись на сайті t b m a крапка ком крапка ю а, там всі точні характеристики щодо е, регулювання коліс, в якому діапазоні регулюється, витрата палива і так далі і тому подібне. Друзі, те, що побачимо зараз, те скажу. Передня гума вісім і три на двадцять чотири, ялинка, фірма Тайшан, восьмишарова, диск розбірного типу. І ще раз повторюсь, дивіться діапазон на сайті. Задня гума йде у нас дванадцять і, а, одинадцять і чотири на три, а, одинадцять на тридцять два навіть просто, друзі, вибачаюсь, дивіться, одинадцять на тридцять два і диск розбірного типу, довантажувач є. Їх тут дві плиточки, друзі. Бачите, також по півосі регулюється. Маса даного трактора три тисячі сто кілограмів. Більш точно будемо переважувати в Михайлівці Рубежівці. Попереду бачимо такі пластикові композитні крила, які обладнані повертачем. Тобто, коли колеса повертаються, вона, воно, в принципі, повертається, бачите, ну, незалежно, як в Ловолі. Друзі, прямий конкурент Ловолу. Ціну скажу в кінці відео, кому цікаво, дивіться, стежте, будь ласка, будьте уважні. Попереду бачимо, у нас тут іде вісім плит. Дивіться характеристики, і ще раз вже ж повторююсь, на сайті, будь ласка, переходьте та переглядайте весь асортимент техніки. Передній міст аналогічний, як у Ловола, друзі, але це е, фірма Гохе. Гохе, бачите, паливний бак боковий йде, пластиковий, об'ємом вісімдесят літрів, друзі. Попереду бачимо, перед переднім мостом іде ресівер на повітря, тобто двигун на компресорі, друзі. Гідрооб'ємне рульове керування, двобічний, е, іде двобічної дії циліндр, друзі, і відчинимо капот. Під капотом бачимо акумулятор сто двадцять, перемикач маси у нас в ось цьому місці. Бачимо радіатор, розширювальний бачок на антифріз, завжди заливаємо антифріз, до речі, джі дванадцять. Бачимо радіатор кондиціонера, сам компресор кондиціонера і компресор на повітря. Також пневморедуктор, друзі. Тут також є стоянкове гальмо на прицепчик. Пневмо, друзі, пневмо. Двигун у нас іде від фірми вай ті о. Бачите, Має назву ю ді чотириста десять ді ти, потужністю тридцять шість і вісім кіловат, тобто п'ятдесят кінських сил, друзі, повноцінних тут іде, щоб ви розуміли. Механічна паливна система, бачимо безпосередній вприск палива. Фільтр масляний, друзі. Одна свічка розжарювання тут іде. Де вона, до речі? А, фільтр паливний, друзі. А, зчеплення тут іде, а, двох, а, двохдискове, друзі. І бачок масляний. Гідрооб'ємне рульове керування, ось окремо, як зазвичай, йде над двигуном. Не в самому зручному місці, але він є. Так, генератор. Бачимо п'ятсот ват, два роздільних ен ша насоси на гідрооб'ємне рульове та на задню основну гідравлічну систему. Бачимо, додано фільтр, проведена вся магістраль, все тут дуже і дуже непогано, я вам скажу, зроблено. Бачимо роздаточка, карданчик, все як положено, з додатковим, з додатковим підтримувачем. Стартер, вихлопна система, звичайна. Так, так, так. До речі, попереду тут є ще одна пара гідровиходів, бачите? Вона, до речі, з плаваючим режимом, щоб ви розуміли. Фільтр тут іде вже паперовий, тобто два паперових елементи тут іде. Повітрянозабірник виведений аж до даху. Закривається капотик у нас. Щолк. Бачимо круте освітлення, лінзована діодна оптика. Бачимо зверху також діодна лінзована оптика, два таких великих ліхтарі і один е, такий здоровий плафон. Переходимо до задньої частини, друзі. Позаду трьохточкова навісна система. Е, вантажопідємність цієї системи тисяча п'ятсот кілограмів. Бачимо два виносних гідроциліндри. Друзі, примусова гідравліка є, плаваючий режим, звісно, є. Все є. Розподільник, бачимо, чотирьохсекційний, три плаваючих, друзі. Плюс ось один іще вихід.
Ледь не забув про важіль керування навісною системою з місця. Па-па-пам.
Плюс до всього, до того, що тут є змінні крюки під змінне яблуко, друзі. Хоп, під шарнірчик можна виконати заміну. Плюс в комплектації йде отака от поперечина, друзі, з такою цапфою. І ще один в комплекті йде, не в комплекті, а повноцінна запчастина йде отакий от вузол причіпний. Шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості. Додатковий ще один фільтр на гідравлічну систему. І бачите, який чулок просто феноменальний. Кабіна на подушечках, друзі, без всяких зайвих питань. Щуп на гідравліку, заливна горловина в шасі, роздільна масляна ванна, друзі, пневмовихід.
Розеточка електронна. Додатковий бачок намастила в гідравліку, друзі. Бачимо, тут у нас рівень вказаний дуже по-сучасному, дуже кльово зроблено. Табличка під номерний знак. Позаду бачимо камеру заднього виду, два ліхтарі, друзі. От так от, в принципі, отаким от чином виглядає задня частина міні-трактора ENEY T B п'ятсот чотири C. Фонарі круті, крила пластикові. Друзі, не гниють, не ржавіють. Круто. Дах також пластиковий, зеленого кольору. Бачимо два проблискових маячка, вмонтованих в сам дах. І от така от, в принципі, цяцька. Перейдемо до кабіни. В кабіну можна потрапити як з правої сторони, так і з лівої. В основному з лівої. Тут дві сходинки, двері відчиняються, повністю скляні, друзі. Рівна підлога, підвісні педалі. Це хлопці постелили, щоб не марався гумовий килимок. Гумовий килимочок тут гарної якості, проложений і прижатий такими пластинами. Кабіна гідро шумоізольована, до речі. Бачимо всю інформацію. Тракторець травня двадцять п'ятого року, тобто свіжіше свіжого. Друзі, почнемо з даху. Дах у нас має люк. Люк, який закривається від світла і відкривається для повітря, друзі. От таким чином. Хоп, хоп. Шторка сонцезахисна. Освітлення салону. Зараз включу запалення. Отаким чином вмикається. Дефлектори чотири штуки і фільтр салону йде, друзі. Є фільтр салону. Управління кондиціонером. Так, є. Так, по правій стороні два таких органайзери, пластик сірого кольору, дуже крутий він тактильно, на ощуп дуже і дуже гарний, такий м'який він, ніжний. Є склобій, друзі, є гачок для вашого якогось, може, піджака або курточки, або будь-якого верхнього одягу. Так, два динаміки. Отакий от вентилятор, задній двірник є, є передній двірник. І все це керується ось цього, з цього місця. З-під правої руки тут у вас є управління комфортом, друзі. Е, так, проблисковий маячок на праву, на ліву сторону, двірник передній, демонстрація і задній. Отаким от чином. Склоомивач. Ось, до речі, бачок встановлений в салоні, друзі. Наперед, назад, тут у нас він е, розташований в іншому місці.
Отак от, друзі. Отак от. Отакі от два виходи ю ес бі, плюс прикурювач на місці. Не пропагандую ні в якому разі куріння. Хто палить, будь ласка, кидайте це грязне, це <laughs> брудне діло, друзі. На що воно вам треба? Задня частина також відкривається, друзі, таким от чином. Повністю оглядовість забезпечена ідеально. Так, і погнали. Педалі, як зазвичай, у нас ідуть а, з гумовими накладочками. Всюди написано е, фірма, виробник, Дохе, Гохе, Гохе. Щеплення, здвоєна педаль гальм і акселератор в своєму стандартному вигляді. Так, тільки сказав запаління, одразу пройшов хтось, завоняв мені тут всю кабіну. По лівій стороні у нас іде вал відбору потужності на дві швидкості, друзі. п'ятсот сорок та тисяча обертів. Ось у нас іде стоянкове гальмо пневмо на е, ваш причіп, друзі. Чуєте? Стравлює повітря. Е, так. Підключення-відключення переднього мосту. Тут у нас чотири основних передачі, друзі. чотири, чотирьохступочка. Три режими ходу: повишений, понижений та середній. Друзі, реверс у нас іде біля керма. дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад, завдяки реверсу. Ручка газу. Ось у нас стоянкове гальмо такого типу йде. Все, знімається. От таким от чином. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Бачимо, ось у нас управління на додаткові гідровиходи три. Управління основною гідравлікою. І це кажуть, що це у нас іде блокування валу відбору потужності. Може таке бути чи не може? Блокування диференціалу. Ось у нас ця педалька. Гальмо, е, кермо у нас також регулюється, друзі, цим важелем. Вперед-назад. Сигнал на кермі. Все. Бачимо також тут датчик по системі повітря, тиск в системі. І електрин, електро, електро, <laughs> я вже зачпекався, замекався. <laughs> Електронна повністю панель е, приладів, друзі. Повністю тут вказується все паливо, температура, оберти, напруга, мотогодини, повороти, стопи, масло. Коротше, повністю заряд. Отакий от дисплей, друзі, на якому можна керувати, з яким можна керувати із телефону. Тут і камери можемо бачити.
Не підключена передня навіть, є для передньої підключення, є задня. Ось, бачите, досить, досить гарна якість, до речі. Музичка, все, CarPlay, все, керування, управління, налаштування, Bluetooth, радіо, шансон і не тільки. Трактор до цих пір декомпресором, друзі. Одразу готовий в бій йти. Друзі, ну що, покажу вам, як він їде, поставлю його на місце, друзі. І, в принципі, це буде все. Все на сьогодні. Ціна вісімнадцять тисяч двісті доларів. Знижечки для військових, для У Б Д, для ветеранів, друзі. Досить крутий трактор, дуже м'яко сидіння у нас іде на регулювання по вазі, друзі. Регулювання по е, віддаленню від керма. Коротше, купа тракторів по наявності, доставочка в будь-яку точку України. Будь ласка, телефонуйте, пишіть на сайт замовлення, будемо доставляти. Все, бажаю вам міцного здоров'я. До нових зустрічей в нових відео. Пока-пока.